Вона вже вмирала, тому що була уражена білими такими хлоп'ями, білими комочками, схожими на дрібні грудочки вати, наче іній, це і є борошнистий червець. Тому саме вона і є головним шкідником. І дуже важливо діяти одразу. Харчується борошнистий червець соком, висмоктує сік рослини, послаблює тканини, імунітет рослини, рослина починає хворіти, втрачає тургор, починає жовтіти листя, і тож це додатковий ризик. Це робити не можна. Я от бачу, що люди прискають або актарою в приміщенні, або іншими засобами хімічними. Не робіть цього, ви створюєте додаткові хвороби собі і своїм близьким. Але треба дотягнути до весни, коли можна це обробити вже на дворі. Червець, навіть якщо захований глибоко в пазусі чи під лусочкою, не може уникнути впливу, бо п'є отруєний сік. Саме цим вони і відрізняються від більш м'якіших засобів і тому вважаються ефективними при сильних зараженнях. Існує багато системних засобів, в складі яких є ці препарати. Обробки кілька разів з інтервалом у тиждень. Да, ще хочу додати, існують препарати, які так і називаються для кімнатних рослин, тобто вони начебто працюють безпечно, якщо використовувати в кімнаті. Але це неправда, де людина не знаходиться.